четыре тридцать!
шістнадцята тридцять!
эм один! А, попкорны при вас, поэтому мы продолжаем тут вещать специальную программу для киноманов, киноманьяков Сани Лавіка и...
Одягаємо три де-окуляри і дізнаємося сьогодні, як відрізнити добре кіно від е, м, такого, що дійсно не витрачати на нього свій час.
И об этом сейчас говорим с нашим превосходным гениальным гостем.
Андрій Халпахчі, генеральний директор кінофестивалю “Молодість”. Це найбільший сучасний український кінофестиваль, який проводиться щорічно із тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Андрей, все же теперь очень хочется у вас, как у профессионала, а, узнать несколько лайфхаков, советов таких верных для юных кинорежиссеров. Как попасть к вам на конкурс?
Для цього треба зробити гарне кіно. Е, найголовніше – це е, дійсно освіта, це культура і це талант.
Мгм.
Ну, ще й помножена на працю. Але дати рецепт дуже важко.
Зараз просто онлайн-спільнота просто вибухає, коли чує е, інформацію про фільм «Плем'я». Е, у вас є якась думка власна?
Це дуже сильна картина і дуже нехарактерна для того, те, що ми вважаємо типовим українським кіно. Абсолютно інша картина, вона дуже така щодо нашого суспільства, дуже критична.
Мгм. Мгм.
Але це не критика, це критика з болем. Це велика подія для світового кіно, я б сказав би.
Андрей, вы настолько вдохновенно рассказываете про кино и про искусство, кинематографию, что просто мурашки идут по коже, и мы знаем о том, что на самом-то деле вы учились, вот внимание сейчас говорю, в автодорожном институте, завершили э, аспирантуру Киевского инженерно-строительного института. Как вы оказались в киноискусстве?
Я мріяв про кіно, але це були радянські часи, і так воно вийшло, що я зайнявся інженерною професією, але дійсно мріяв завжди про кіно. І в часи перебудови, коли о, пролунав наш кіноклуб, дуже популярний, був кіноклуб «Діалог», нас запросили на «Молодість» у якості консультантів, щоб зробити його міжнародним фестивалем. І ось так почалася ця робота. Потім Юрій Герасимович Ільєнко запросив мене в Держкінофонд, і я кинув будівельний інститут, де працював вже доцентом, і почав займатися, а потім професійно вже фестивалем «Молодість».
Мгм.
За двадцять два роки своєї діяльності е, у фестивалі «Молодість» скільки ви вже передивилися фільмів?
Ой, ну, мабуть, я не рахував.
А наближено?
Ну, тысячи!
Ну, ну ні, ні, ну приблизно на рік я дивлюсь, ну, десь двісті, двісті п'ятдесят, триста фільмів різних.
Ага.
Ну, це складно, іноді дійсно дуже-дуже погане кіно. І що я вам можу порадити ось тим глядачам, які нас слухають.
Давайте.
Прийдіть на нашу класику, на класичну програму. Є у нас така програма «Великі сторіччя». Це сто років, які відбуваються великим режисерам, акторам, зіркам, о, сценаристам, письменникам, операторам.
Мгм. Мгм.
І там фантастична програма.
Мгм.
А скажіть, хто ваш улюблений режисер зараз?
Фантастична програма.
Ух, їх багато. Ми скажемо, у світовому кіно я страшенно люблю Лукіно Вісконті. Ну, це з тих, кого вже нема.
Мгм.
Чарлі Чапліна, мабуть, сьогодні з живих мій найулюбленіший режисер – це Анджей Вайда. Я вважаю, що це за всю історію кіно, може, у п'ятірці найкращих
М.
А можете підказати нашим глядачам, як е, знайти кіно, на яке не шкода витрачати час?
режисерів світу. Людина має бути підготовлена. Тому я б радив би все ж таки починати, ну, дійсно, може, з якоїсь класики. Якщо це дитина, є дуже гарні казки, є мюзикли фантастичні, які треба дивитися. Але починати треба, мабуть, шістдесятих років сьогоднішній молоді, як Вісконті, як Трюфо, ці фільми.
Мгм.
І е, потім вони прийдуть вже до більш складних.
Как вы лично считаете, мы за годы своей независимости пока что еще не развились в киноискусстве? Почему, почему только «Счастье мое» а, был все же награжден, да, и вами оценен и получил приз а, на молодости?
По-перше, не єдиний, все ж таки були різні нагороди е, на рівні е, короткого метру.
Ага.
Ну, даруйте, щоб стати кіноіндустріальною державою, треба принаймні знімати е, ну, хоч би сто фільмів повнометражних, повнометражних ігрових на рік.
Мгм.
Але певні кроки зроблені у цьому напрямку, і треба віддати належне і Держкіно, яке працювало дуже гарно навіть у ці дуже важкі януковичівські часи. Але багато зроблено, і сьогодні ми маємо і «Плем'я», маємо фільм «Брати», який буде у нас у повнометражному конкурсі, українська картина, яка вже отримала приз на Московському фестивалі, до речі.
Мгм. Круто.
Є новий фільм Олеся Саніна, з'явив, ну, є «Майдан», дійсно, документальний повнометражний фільм Сергія Лозниці. Я просто не хочу образити, але зробили фільми цікаві і е, наші режисери, як Володимир Тихий, і е, Васянович Валентин.
А правда, можна звертатися до такої фрази і казати, що складні часи породжують геніїв?
Е, дуже цікавий був такий, така хвиля в екс-югославському кіно, бо вони вибухнули, ці фільми, на жаль, на тому тлі цих страшних подій війни у цьому балканському регіоні. На жаль, ці події, які відбуваються у нас сьогодні, вони теж, мабуть, дадуть поштовх, як ми відчули у якійсь нашій спільноті, як відбувається сьогодні якесь народження патріотичних почуттів у людей, у яких цього не було. І це має відбитися, безумовно, і в мистецтві.
Андрей, вы э, двадцать два года руководите главным кинофестивалем Украины.
Ну, вже більше, мабуть.
Даже уже больше. <laughs> Вы, наверное, уж как никто знает, в чем секрет молодости.
Ну, мабуть, у дусі. Ви знаєте, ну все ж таки іноді зустрічаєш людей різного віку. Ось ми провели якраз у відпустці десять днів з нашою чудовою акторкою Ларисою Кадочниковою. Я не буду казати, скільки їй виповнилося років, але ви ніколи не відчуєте це, бо ця людина, вона має цей стержень молодості. І це має бути щось всередині. І тому я дуже радий, що за всіма вже фестиваль став більшим, великий міжнародний фестиваль, велика кількість гостей, програм, але залишається дух фестивалю, дух якоїсь свободи. Ми іноді дозволяємо собі речі, які неможливо було б дозволити, може, іншим. Треба робити те, що хочеш, намагатися. Безумовно, є обставини і е, треба розуміти якусь ситуацію в нашій країні. Але фестиваль – це робочий фестиваль. І якесь свято від слова «фест», яке існує навколо, це свято мистецтва і свято спілкування.
Дякую вам за свято мистецтва, мист- спілкування, звичайно, у студії М один.
Спасибо большое. Дальше у нас, друзья, как Леди Гага обходит Эйкона. И еще вы помните, что у нас есть здесь подарки. Вы их все будете получать, если будете правильно и а, отвечать на вопрос викторины, который будет ровно через час. Будьте с нами на М один, слушайте хорошую музыку.